I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints. I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought, I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, mud disease, a plague. We all love to hate. Have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on. This display. is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally. Коли вперше ти отруйний, 4. Стом. Про 4 поки виходили, ходили, забили вже 3 три голиці. Було 2-4, Хуторок загравав, так? Да? Повірте, блядь. Це, виходить, Хуторок забив один, так? І поліція два. 5-5, тайм-аут. Даруйте пічку.

Таке враження, що якісь складні такі пошкіно, напевно, Ну, Напевно, Ярошенко на пік-спорни виходить, я думаю, на чемпіонат. Я, думала, я так. теж я так думаю. буде. <laughs> прямо трансляція. Головне, щоб... П ять. П ять. Головна інтрига останніх хвилин не тільки хто виграє, а чи хватить у соні зарядущі телефониці. В мене батарея. Якщо виїжджаєте, що двадцять Сценарій схожий може як легіван скілка. Але тут вже 6-5, тут вже 11 людей. За да, чемпіонству вже. Поліція чемпіон, так, да, на чемпіон? Свій катушки в'їде сюди да? А лише грати і грати, тому. Хоча хуторок вів, да, без кінця?

<рикунок> Вова еще одна гра. Грати. А, грати? Це легше, чи я? Судити чи грати легше? Ну ладно. Ама група Не хочу давати інтерв'ю. Давай я потребу. З перемогою, з перемогою вітаємо вас, поліції. Виграши всім в релізі. Дуже дякую. Представтесь, будь ласка. Як вдалося перемогти? Як напрацьовували на цю перемогу? Ну, я в надію, думаю, ви хотіли вулиці. Голден Лі ну, обов'язково налаштовувалися на Голден Лів. Так вийшло, що не змогли в останньому матчі, на який розраховували здобути перемогу і вийти в Голден Лігу, тому попали у Сілвер Лів і ставили тільки максимальне завдання, де кожен матч старався вигравати і дуже сильно налаштовувати матч, що і говорить кількість наших гравців на сьогоднішній матч, оскільки забитий повністю весь протокол. І, але всі не змогли зіграти, оскільки ну, не всі мають такий рівень до досвіду такі ігра, тому грала більш сильна наша четвірка, яка все ж таки показала результат і здобула дуже важку перемогу. Когось виділити так можете, чи команда перемогла? Вся команда перемогла. Навіть ті, хто прийшов, не зіграв жодної хвилини, все одно це команда, яка здобуває результат разом. Ну, залишається останній тур. Так, цікаво від вас почути, як в чемпіонів сірвеліз, яка з у вас, суперників, і вам ну, дала більше проблем. З, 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 з ким легше було грати, з ким складніше. З, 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 з кожної команди було складно грати по-різному. А ось найскладніше дійсно, з суторком, з якою ми і боялися, що можемо втратити очки. І... Все ж таки ми змогли зібратися в другому таймі, доказати, що в все ж таки голден ліги. Вітання нашому гравцю Щеплення Владиславу, який зараз в лікарні після операції. Ми зробили це для тебе. Якісь ще після ось перемоги в турнірах планують. Це вже є якісь у вас запрошення на турніри чи плани? Чи поки що пауза? Ні, ну потрібно тримати себе форми і. У нас зараз до турніри по державним службовцям. То в першу чергу готуємося на ці турніри. Розуміло. А у вас грає в складі Віктор Щерба, так? грає за Універ Динамо, зараз Харківська університет приїхав до Вінниці. Харківська команда непогана, вони зараз облаштовують на грарному стадіоні. Там поле непогане, так інфраструктура, да? ви якось співпрацюєте? У вас? Чи це одна структура? чи... Ну Команда це Вінницька, так? Харківська да? Харківська Харківський внутрішній справ це також університет, який входить у структури МВС, uh -huh. як і поліція. І так само там вчаться поліцейські. І тому от ми співпрацюємо по одному відомству. Вони допомагають нам, ми їм. І таким чином розвиваємося. Поки тобто. слава Україні! Слав... Героям Слава! Дякую з чемпіонством ще раз. Дякую. Ну, ось так. З чемпіоном вітаємо поліцію, молодці! Вітаю! Ми не тільки знімаємо, але і граємо. Так що, ЗБС, Boys, болівальники, Віташ Медіа. Не тільки знімають, але грають у футбол. Антон, привіт. Ви захекались? Я... На годинку. Захекались вже чи ні? бо ти знімаєш, треба <реш> а, це ви форму зробили ну, тут, да. Радий бачити. Взаєм. Давно не бачились. Привіт.